Цей твір прийшов майже анонімно, тобто там не було ніякої протекції, просто прислав автор цей твір у видавництво і так делікатно спитав, чи можна надрукувати. Треба сказати, що цей твір прийшов ще тоді, коли я керувала видавництвом дистанційно, я була в Канаді. Твір мені сподобався, і ми його запустили в редагування, процес. Але вийшло так, коли всі ці кризи сталися, видання загальмувало. І тут я повертаюся з України і бачу, що мені потрібно запустити хорошу комерційну серію. А яка найкомерційніша література? Детективи. І от, власне, я почала шукати і в своєму портфелі, і ззовні хороші українські детективи. І з'ясувала, що в мене вже відредагований текст, причому відредагований одним із спеціалістів, найкращих спеціалістів в Україні з містики. Це Галина Пагутяк, лауреат Шевченківської премії, у якої якраз в романах фігурують і вампіри, і дхампіри, і відьми, і так далі. І вона відредагувала, і причому дуже позитивно оцінила цей текст. І ми відразу вирішили видати його. І оскільки він був найбільш готовим до друку, він вийшов першим у 2012 році. Тепер чим мені привабливий твір? По-перше, мені привабливий цей твір тим, що там дуже добре прописаний сюжет і всі сюжетні лінії. Ви розумієте, дуже часто люди думають, що ця праця письменницька дуже легка, і от вони на першому пориві щось пишуть, а потім не знають, як завершити твір. Потім я вже додумалася, коли я дізналася, що він є інженер-електронщик і працює на заводі «Іскра» провідним інженером, я зрозуміла, що, напевно, ця його професійна основа, база, те, що він інженер і має правильно зв'язати плюс і мінус, правильно виробити цю схему чи мікросхему, вона, напевно, це якийсь був алгоритм, який він використав і в своїй письменницькій праці. Тобто він намагався максимально логічно проробити всі лінії, виписати їх. І ця мікросхема вже стала макросхемою, тому що там є дуже багато і бічних ліній, які, в принципі, стикуються, і потім плюс виходить на мінус, і коло замикається. От, власне, чим мені сподобався цей твір в першу чергу. В другу чергу я була здивована те, що хлопець із Запоріжжя написав текст українською мовою, і причому дуже добре українською мовою. Тобто редагування, звичайно, було, як і в кожному романі, однак це не повна переробка тексту. Третє, що мене зацікавив цей тип письменника, який Абсолютно не тяжіє до піару, до слави. Він просто пише, тому що йому цікаво, тому що він любить писати цю тему. Мені дуже важко було його розкрутити на якісь розмови, розказати про свою біографію. Він каже, у мене біографія не цікава. І я не знаю, що про себе розказати. І взагалі я людина, яка, <clears throat> ну, м'яко кажучи, важко себе почуває на великій аудиторії. І мене теж зацікавив цей тип як письменника, тому що так багато молодих людей, які просто шкіри лізуть, щоб зробив настільки, а вже показати себе настільки, так? От. І мені сподобався цей психологічний тип цієї особи, цього творця, письменника. І я ризикнула і видала його першим із серії. І треба сказати, що, напевно, потреба в літературі такій в Україні, україномовному детективі зараз на часі, тому що, видавши цю книгу разом з іншими двома дуже досвідченими детективістами, я помітила, що вона продається приблизно на тому самому рівні, як і досвідчених детективістів. Тобто є певний запит у суспільстві на таку літературу.
Я продовжу свою розповідь про запорізьких авторів і їх досить вдалі літературні дебюти на всеукраїнському літературному ринку. Ще однією книгою, яка зацікавить, напевно, читачів, це книга, видана видавництвом «Дуліби» «Тінь» Євгена Жердія. Євген Жердій, можливо, не такий відомий у Запоріжжі автор, проте його дебютний роман, виданий в цьому видавництві, таки досить став цікавою подією в світі так званої літератури третьої полиці або жанрової літератури. Перед нами класичний взірцевий такий от екземпляр літератури у стилі фентезі, міського фентезі і з містичним таким от, з містичною складовою. Що ж стається в «Тіні»? Найголовніше – це головний персонаж, журналіст, який критично ставиться до всіляких проявів містики, агностик, не залюблений в цій темі, проте працює в одній з найбільших в Україні газет, яка спеціалізується саме на цій тематиці, сприймає свою роботу, чесно скажемо, як халтурку. Таку собі халтурку, за яку платять непогані гроші і яка не вимагає аж надто сил. Ну, сів собі щось дописав, отримав якогось листа, дописав про якусь русалочку, або дописав про якогось упиряку, додав кривавих моментів. Ну, от тобі все, і клади гонорар до кишені.
А трапляється ось що. Приходить до редакції ще один лист, де вже немолодий чоловік зустрічається з вовкулакою чи то перевертнем, щось незрозуміле. Їде у відрядження такий весь скептичний наш герой, і трапляється неймовірне. Він і сам зустрічається з цим таки вовкулакою чи то перевертнем. До того ж, настільки вдало зустрічається, що ледве виносить ноги живим. Що, як ви розумієте, не могло не переконати молодого агностика в тому, що щось десь там. Такий, знаєте собі, агент Скалі в чоловічому образі, і йому сама доля шепче вустами Малдера: істина десь там. Де там? Сліди приводять його до місцевої психіатричної лікарні, куди він і направляється для того, щоб нібито пройти обстеження, відпочити після нервового зриву. Саме там, в цій лікарні, ну, я думаю, ті, хто любить жанр фентезі і жанр містики, вже почали собі проводити аналогії із серіальним продуктом сучасності, із іншими книгами подібного жанру. І саме там цей герой починає влазити все глибше і глибше у містичне, скажімо так, болото цієї місцевості. Що ж це буде? Вампіри, вовкулаки, заборонені експерименти над людьми, генетична мутація – невідомо. Це все відкривається перед героєм поступово, крок за кроком. Обманок набагато більше, ніж реальних фактів, і це робить книгу дуже і дуже цікавою. Що дуже приємно. Скажімо, книга і справді не являє собою якесь таке невеличке розтягнуте оповіданнячко, вміщене в формат, ну, скажімо так, книги. Ні, книга і справді являє собою роман, причому роман досить немаленький. Скажімо так, поїздка Запоріжжя-Львів в один бік ви його не прочитаєте. Вам вистачить ще й на зворотню дорогу. Тому, хто збирається в тепло або в гори, або взагалі на відпочинок, то я вам усім раджу взяти з собою цю книгу. Її вистачить надовго, вона тривка, і після неї захочеться інколи й подумати. І, крім того, вона вас, я думаю, захопить. Читайте і насолоджуйтесь.